Ну, був би слава не слава, якщо б приїхав, купив столешницю в розмір і все остальное. І, і цвет, який захотів. Понятне дело, що перший раз ми коли її вибирали, лежала пачка, по итогу ми приїхали, їх уже нема і не буде. Діло в тому, що купили таку столешницю, щось похоже, ну не то. Купили полочки. Ну, а дальше вже Славка рукодельница начнет тут лепить. Все, поїхали шукати умивальник і все остальное до цього. Надо було бачити, але у мами хто буде, той побачите, як ми три метри везли в тому, в,
Не бреши, два сімдесят вона була розміром.
в, в, в креветки везли. Це,
Ну, метр виступав з машини.
це я вам обіцяю відоси, і все вони реже і реже. Ну, потому що ми в постійних поисках, в постійних е, цих е, роз'їздах. І, в общем, отак от. Дивіться, значить. Така столешниця, такі полочки. Полочки, скоріш всього, що добавляться, вони будуть, е, ну, одна буде отут, збоку, як продовження столешниці, тридцять сантиметрів. Мені якраз треба було цих тридцять сантиметрів. І я думаю, що я зроблю так. Може, воно буде типа дві полки, знаєте, відкриті тільки, без шкафчиків. Шкафчики у нас будуть приблизительно такого цвета, як ота штучка, да? Ну, оливкового такого кольору.
Так.
От, оці всі шкафчики, дверки. Потім е, кухня у нас же ж отак от вона виходить метр вісімдесят, а далі треба щось ліпити. Ну, тут, мабуть, тут і цю сторону я виложу з якогось камня е, декоративного, натурального, там, я не знаю. І тут, мабуть, добавлю якийсь кусок камня і вліплю оці полочки. Ну, воно вже е, буде, потім буде видно. А замість от е, цієї, поняли, панелі ці ж є спеціально продаються. Кухонні панелі, вони є різної толщини. Я взяв потолще, тому що я все-таки довіряю, коли шкафчик не, не тільки висить, поняли, а й стоїть на чомусь. От в моєму випадку воно буде стояти на цій панелі. Звісно, хотіли ми кирпичиком е, плитку білу з ромбиками. От, ну, це таке, виходить, під дерево. Воно, саме головне, що воно не глянцеве, але воно таке приятне, воно, типу, видно, що воно дерево, воно, типу, матове. От, і от таке буде сочетання. Ну, то есть воно буде рівно, ви ж поняли, да? Отак от стояти, це буде типу робоча стінка. Така. І саме головне, що ціна, ви поняли, вона одна була, і за цього, що вона одна остається, обично вони таке стоять тридцять дев'ять сорок там євро. От, ну, купили за десять, за дев'ять хотів. От. Ну і так от же ж будуть висіти ці оливкові, да, Юля, ти сказала, оливкові.
Ну, фісташка, оливка така.
Фісташкові, оливкові, не знаю.
От. Ну, причому покрашені именно вручну, щоб ви поняли, це не буде ні в якому случаї ніякий глянець, нічого, це буде просто дерево, небрежно покрашене кісточкою, щоб може десь з пропусками, Т М С, знаєте, таке десь підстаркувати, типу як це. Ну, в общем, конечний результат ви побачите. Сподіваюсь, е, вам сподобається. Ну, нам то сподобається, тому що це ми робимо собі, а е, і собі, і для себе. <laughs> От. Ну, хотілося б, звісно, щоб і ви зацінили. Ну, якщо щось не так, то нам, як то кажуть, як, як солов'ю. От. Поїхали, мабуть, ще лічити нашу Альону, тому що вирвали їй зуб мудрості. Е, ну, надо поддержать, може завести пару колес своїх хороших. Вот, та й вона тоді буде бігати, улибатися. Бандочка, решив я доснять вам видосик і от дальше буду ныть, як кажуть некоторі, жалуватись вам на жизнь. От представляєте, от щоб кухню цю поставити, вцепити, да, там все. От надо ж по уровню поставити. От. А уровень де взяти? От, от стоїть шкафчик, да, начебто. І це, щоб ви розуміли, я там щось пробував рівняти, ну, ладно, це він зараз стоїть на ламінаті, ламінат прогинається. Но не будемо ми грішити на верхній ящик, потому що є проблема изначально. Що таке? Изначально внизу. Отут дві ножки. Дві ножки, три плитки, да? По, по скільки вони там? По тридцять сантиметрів плитка, да? Оця ножка на всю закручена, оця на всю викручена. І все одно уровня нема. А перепад між, ну, між ними різниця в п'ять сантиметрів. Ви розумієте, наскільки тут рівні поли. Так оглянеш, да, ну пол як пол, плитка як пол- плитка. Ні, ну видно, що тут, я не знаю, ну любий плиточник скаже: "Та ти що так гнать?" От. І це ж ви розумієте, це ж хтось зробив собі ремонт, чи хтось комусь зробив ремонт, і люди після цього були довольні. Я просто даже боюсь брати правило. В Італії, мабуть, не знають, що є таке правило, ну, в, строю, в строительстві. От. Але я розумію, що я кухню, кухню тут, ну, без лазеря я тут нічого не зроблю. Ну, от реально. І в мене ж оцей угол, я вже вам казав, жалувався, да? Він же ж у мене отак от, гострий кут тут іде. Якщо тако стати рівно, <laughs> ви поняли? От. І за цього у мене отам от дальнє розстояние щось два сорок, це на шістдесят сантиметрів, там два сорок від е, угла до холодильника. А вже від цього угла холодильника, ну, шістдесят сантиметрів, два тридцять шість чи двадцять два тридцять сім, ну, три сантиметри, це ладно. Але ж стінка і далі так продовжує йти, так що якщо там буде якась шухлядка, яка виїжджає, То, бачите, вже не виходить така, щоб виїжджала, тому що щоб виїжджала, її ще наскільки треба змістити, або в стінки дирку колбати. Ну, в общем, ні, якось ми з цим, звісно, будемо боротися. От. А може, і не будемо взагалі. Ну, мені що нравляться ці круглі потолки, ви поняли? Причому, що круглі так, що круглі так, як ото в церкві, наче якісь. Ой, гори, гори. А рівненькі, які, бачите, так оце ефект пом'ятої стіночки, чи потолка і стіночок. Ну, в общем, все таке. Типа м- мацанка якась, я не знаю. Шмацанка. Я не знаю даже як, ну. Зато дивіться, через телефон гарно видно, де йшла якась, що це, штроба, чи то вже потолок має падати. Та ні, якраз такі потолки та й не падають. Ой, ладно. Що я вам хотів вам розказати, зараз розкажу. В общем, оці всі строїтельні магазини, типу Leroy Merlin, Ikea, всі ми прекрасно розуміємо, що там наценки, космічні розценки на все, от. Але оцей їхній віддільчик, в який час на часу треба навідуватись, е, ну там якраз от там, де продається все по адекватній ціні, стільки, скільки воно має стоїти. Ну, от досточка, да? дев'ять євро там чи десять. Тут ми там в прошлый раз оці кухонні дверки, поняли, бачили. Вони, правда, всі одного розміру були, я не буду зараз вам казати, чи під нижні шкафчики, чи під верхні, чи, чи може вони там у кого які, знаєте, у всіх же ж різні. У мами верхні, допустим, більші за нижні, ну, то есть вони вищі. От, ну, от, скажімо, щось із стандартів, чи дев'яносто там, на шістдесят, чи сімдесят один на шістдесят, ну, в общем, не важно. І вони були, ці дверки, по два євро. Вони були одного кольору, о, бордового якогось, і ламінірований оцей, знаєте, блистить. Я оце цього не хочу. Мені прямо от... Я люблю, коли блистить, але не, не люблю, коли оце, е, ну, коротше, це блискуче таке. Е, от. Ну, це мені, може, комусь і нравиться. Да. Е, значить, то їх там було, вони були по два євро. То його там набрати як на доски, знаєте, або, ну, може, комусь той бордовий цвіт і заходить. Ну, як уже ж його розпродали, значить, хтось його забрав. Потім е, якраз ми тоді не знали, що Альоні нужен письменний стол, бо Альона ж у нас вирішила стати швією-мотористкою, понимаєте, на старості год. Воно їй надо оце. Завела кота, і то вже, слава Богу, знаєте, це, ну, старіє, вже, я вже бачу це, знаєте, ці, ці признаки. От, вже все, сидить з котиком вдома по вихідних. То раніше з дискотеки не, не виженеш палкою, а це вже все. Вже скоро почне в'язати. А, ну не в'язати, а строчить на машинки. От. В общем, Старчески. Ладно, то таке, то її діло. Е, і що? І що, і що, і що я хотів сказати? Не забувся. Як завжди. Ну, це, це, це не старчески, це нормально. В общем, ладно. <clears throat> Ушла мысль. Ну, давайте я вам скажу то, що я вже вам два дня хочу сказати. Е, Є ж багато супермаркетів. І от в зв'язку з тим, що ми зараз багато їздимо, багато де буваємо, багато де. Нічого собі вже слово, ти можна вже косички заплітати. О, вспомнив, горе в сім'ї, в мене поламалася моя машинка. Ну, вона, верніше, не поламалася, щось трапилося там з батарейкою. І де таку купити? Їй сноса нема цим керамічним ножем, і все, вона стриже, отако можна. Молниеносно все робить, вона не кусає, не щипає, не цей. В общем, машинка бомба, це в мене вже друга така. І батарейка, короче, довго не тримає. Я Сашу за два рази постриг. Да, і виходить, що тепер, ну, бороду стригаю, а потім треба ставити на це, і потім ще голову, а нету. Ну, в общем, якщо стригтись, то треба не спішити. А мене ще лякає, що, знаєте, зараз вона за два рази стриже, а потім за три, а потім взагалі перестане. Вот. А нема такого, щоб вона на шнурку, в неї тільки підставка є е, зарядна. Ну, знаєте, є такі, типа, заряджається, але шнурок. Якщо на шнурку і від сети, то можна стригти постійно, то ні. Треба їхати опять в Польщу або шукати ближайший магазин Ашан, де можна купити цю машинку. От. Або шукати десь в інтернеті заказувати. Я думаю, що все це можна заказати через інтернет. Да, а, і про магазини ж я вам хотів сказати, про супермаркети. Вот все-таки є польза зайти, знаєте, там ото інци, шмінци, ну такі магазини, я взагалі не люблю щось таке, знаєте, от мені зайшов Lidl, все, Lidl мені нормально, Lidl мені хорошо, я знаю, що в ньому купляти. От, і, ну, в зв'язку з тим, що у мене карточка халява, от, значить, мені треба було облюбувати якийсь магазин, де можна ним розчитуватися. А це Іперкоп, Коп, Еком, Баско і, і так далі, і тому подобне. Але от так як Еком спочатку був у мене біля роботи і біля дому, куди я пішки заходив, а зараз у нас великий, самий великий Еком по дорозі на машині, то і ми вже привикли до розстановки холодильників, до продуктів, знаєте, до того, до всього. Тим більше кожен раз, коли заходиш, знаєте, тако нема, нема, та я на щось нове звернув уваги, взяв попробувати. І, і до чого я веду? Оце ж ми попали в цей магазин Євроспін. Спочатку ми взяли в ньому сметану, сметану таку, знаєте, як слів, і воно аж прям як масло можна на хліб мазати, і вона іменно кисла, така, знаєте, як домашня, як от прям запах, оце, знаєте, таке коровище є. Ну, як не корови, ну ви поняли, цей настоящий запах, не, не іскусственний якогось, це, ну, от дійсно, як з-під домашньої корови в бутлі зібралися сливки, і оце такі, що густі-густі. Це.
І случайно я ще подивився, знаєте, подивився чого, бо знаю, що Юля, якщо таку сметану взяти, а баночка красива, знаєте, стекляна, баночка ж потім пригодиться на що-то, як завжди. От, думаю, сметану, і по ціні щось там євро, ну, короче, три євро кілограм виходить. Скільки тут? чотириста п'ятдесят, ну не кілограм, дев'ятсот грам. Виходить, е- короче, три євро, ну, це недорого. Е, Греческий йогурт так само стоїть кілограм. Ну, кілограм, як то кажуть, завжди ж дешевше, ніж там фасовка, менше, тра-та-та, а це ще стеклянна баночка. Ну, в общем, надо взяти попробувати. Це мама взяла попробувати. А це прям, ну, сметана, сметана. Вона кисла, вона именно кисла, ребята. Така от, як, опять же, домашня сметана. Та, до якої ми звикли, а не до цих йогуртів. Ну, йогурти по-своєму, може, теж комусь хорошо. Ну, я вже прям зразу захотів голубців, шмолубців там. У мене ще ж є е, м'ясо дикого кабана, я ж за нього тоді на мангалі забув, але ж може ми все-таки десь колись зберемось там мою днюху відмітити, чи вже там Юліна скоро, ну я не знаю, там, а, Альонина скоро. У-у-у. То, знаєте, дикого м'яса, дикого кабана в сметані, замоченого, там, вимоченого, і потім пф, е, я таке можу наготовити тут, йо-майо. Добре, що на цю сметану нарвався. І отак от тепер я розумію, що в кожному магазині, ну це треба робити, як я раніше робив, там, там в зарплату, не в зарплату, ну яка різниця. Тобто береш якісь вихідні, ну приємніше це робити після того, як тобі ляпнуло на карточку нормально бабосиків, знаєте. От. І ти потім таку ці вихідні посвящаєш, там, їдеш в Risparmio Casa, таришся мильно-брильне, там всякі оці от движухи купляєш, потім їдеш в Еком на карточку халява скупляєш, ну я вже вам розказував, купляєш це основне таке, там, що макарони, олія, сахар, кофе, шмофе, тра-та-та. От, це на безплатній карточці ці, все там дж, упакувався. Потім в Lidl їдеш, добираєш вкусняхами всякими, приколясами. Е, вот, ну там малому в школу, собі там і, і так далі, і тому подобне. Валентина Іванівна підсадила нас на оцю чорну воду. Е, ми її тепер в Екомі, чи в Екомі, в Лідлі беремо. Вот. І, соответственно, після цього всього ще робимо кружочок через Албібеків, все по євро, фрукту, шмукту. І отак от. Таримося. А тепер у нас буде ще тепер євроспінчик. От, і, по-моєму, ще якийсь ми один магазин зацепляли. Ну, мені ото, що там ще були моменти Веселунгу понравилося. Ну, по-перше, він нам не по дорозі. Во-вторых, Дуже довго ходити, а в-третіх, у мене та історія з машиною, що я потеряв Альонину машину. Е, Це поначалу, понимаєте, як я тільки приїхав і відкривається цей Есселунга, я беру в Альони машину і паркую її на одному етажі, а потім шукаю на другому і розумію, що машини нема, то, в общем, все, я той магазин розлюбив в секунду на, на, навсегда, на всю жизнь і, і очень надовго. Ну, у мене реально тоді чуть серце не стало. Думаю, як я зараз буду, кому я зараз буду об'ясняти, розказувати, що у мене угнали машину, <laughs> яку я в тебе взяв, там з'їздить в магазин. Ну, і... А потім, ну, так логічно думаю, кому, кому той рашпіль надо. По-перше, теж мені машину знайшов. Ну, це навіть не Деу Ланос, між прочим. Форд Фієст якийсь засраний. Вот. І, да, а це. Ну, та що там, це, ага. Засране, не засране, але ж відповідальність в той момент за машину ніс я. От, то я, конечно, все, з тих пір мені Есселунга не нравится. Я даже забув в той момент, що мені там понравилось, але щось було, що понравилось. Ой, короче, сьогодні обкатали всі ці магазини, со столешницей пролёт, ви представляєте. Ну, купили, значить, буде такого цвета. Привикнем, приморгається при, при це. А з другої сторони, хто там на ту столешницю буде дивитися? Це на, на ремонт дивишся два рази, да, от поки місті його робиш і коли платиш за нього гроші, чи як ви там казали. А потім воно заходиш, та й... Я воно сьогодні спеціально заїхав до Альони, завіз їй лікарство, ну, бо і зуб мудрості ж удалили, да, казав, наверное, чи ні? Е, цей, і подивився на то, як виконана її кухня, качество, потому що я сейчас же ж тут буду, понимаете, тут міліметрончики, там, ну, щоб все було там чин-чинарем, ловити, там, виводити, там, та-та-та, потому що изначально, ну, конечно, знаєте, виглядить страшно, але я думаю, десь я там подопру, десь підіграю, десь там фу-фу-фу, ну, в общем, сделаю все по красоте. Вот. Усилю там, ну, як я, як я вмію, як я люблю. Подивився, ну, потому що до Альони заходиш, ну так, шикарно, шикарно, даже це. Сьогодні я прийшов заглядувати именно ті моменти, що мене цікавлять, а там, хай Бог милує, люди добрі, хто то ліпаки ті ліпив, знаєте, тако срала, мазала, ліпила. Здалека відійдеш, дивишся, ну красота красотенная. Вот. Ну, то есть, значит, даже вот тако, если я вам потом буду ще показывать так, как я снимаю, вот, смотрите, ребята, что я сделал. Вы все будете говорить: о, як хорошо, як красиво, успокойся, пожалуйста, бо у нас от твоей красоты уже аж тошнит. Эх, ладно. Опять ни о чем. А, ну і завтра ми, в общем, доб'ємо ці всі мілочовки. Ми вже вирішили, що такі вещи, як там оці ножки мені треба, бо одної нема, одна поломана, е, там ще щось, е, треба ножки докупити. Ну, в общем, таке, е, хтось писав мені за Я колись за піну казав, що на піну це все можна садити. Але зараз дійсно треба якийсь матеріал. Я, кстати, да, о, давайте хоч щось по ділу. Оцю доску. Понятно, що на побілку я її не приліплю. Е, ідея яка? Е, На столешницю вже встановлену, коли воно чітко намертво буде зафіксовано, а вона буде намертво зафіксована, независимо від того, е, є ці шкафчики в мене там нижні, чи нема, там, чи взагалі, то есть ви поняли, да? Столешниця у мене буде така пуф, незалежна, як Україна. От, вона буде стояти, на неї акуратні такі направляючі реєчки будуть теж стояти, потім, ну, вони будуть прибиті до стіни е, дюпелями. Потім вони в мене такі широченькі, е, значить, я їх от чим, жидкими гвоздями, наверное, да? Їх тако зроблю, там штучок п'ять, і потім цю плиту таку белень. Вот, і виходить, у мене від стіночки тако два сантиметри, хто там бачить за тим холодильником, чи там взагалі воно упреться в глуху стіну. І от потім верхні шкафчики у мене не просто будуть висіти, знаєте, як висіти, тому що я оце висіти, я не довіряю всім тим, хто висять на чомусь. Е, Особливо на цих гвоздях італійських, я не знаю. Ну, вообще, короче, ці подвисаючі. Ну, і в мене буде воно стояти, а верх буде просто, як то кажуть, зафіксований, прижатий. Я взагалі б такий би, знаєте, що ще вистроїв би боковухи такі, знаєте, ну, типа як це, для надіжності. Як ото раніше мебель була, що верхні шкафчики, вони е, то есть на основі нижніх трималися. Але то таке, побачимо. Так от, що ви мені посоветуєте? Я думаю, що це все лучше докупляти в китайських магазинах, потому що даже той самий балон пены в Леруа Мерлен він там десять-п'ятнадцять євро, да, там, в зависимости якої тобі температури, цвета, запаха, вкуса і все остальное. До китайців заходиш, там все по-простому. три євро за, на любой вкус и цвет. Забирай, носи на здоров'я. Ой, так, ладно. Ждем малого, сідаємо їсти, чи сідаємо їсти, а потім ждемо малого, коли все з'їмо. Поїхав він сьогодні до кента туди на Корнельяну. Е, А документы взять с собой не взял. Я кажу, повяжут мусора, будешь кричать: "Не имеете права, я малолетка". Вот, ладно, все. Давайте. Э, ну все, да, я жду, что вы скажете по цьому поводу. Як вам цвет, конечно, можете тоже написать. Ну, если нравится. Если не нравится, пишите «не нравится», но тільки не пишіть «я бы сделал вот так». Потому що коли я буду питати, як би сделали ви, от як за ці досточки, то я питаю. Вот. Потому що я ще на ті зелені шкафчики повішаю золотисті кнопочки чи ці ручки, чи я вже казав. От тоді будете казати, що вам не нравится, а я буду казати, а мені нравится. Все, ладно, пока.